Слава Україні! Героям нашим захисникам слава! Ви на каналі Просте Життя. Мене звуть Наталія. Сьогодні друге березня двадцять третього року. І я хочу показати вам свою епічну роботу. Це Golden Kite, дизайн тисяча триста два, Дубовий гай. У мене, як і з'ясувалось і у всіх інших, Xiaomi не дружить з Sony Vegas, приносить мені цим дуже багато проблем. <laughs> Для того, щоб спростити собі просте своє життя, поки що я звук запишу окремо. Отже, Дубовий гай. вісімсот на п'ятсот п'ять хрестиків. Канва у мене луцька, це приблизно шістнадцятий каунт, як подивитися по розмірах, які наводить Golden Kite. сто тридцять шість листків схеми, сто п'ятдесят кольорів. Остаточна ширина картини повинна бути метр тридцять сантиметрів, тобто такою, як ширина оцього кронштейна. Там у мене зараз канва підігнута, а кронштейн я замовила по розмірах уже готової роботи. Тобто тільки в самому, на самому початку цієї роботи я вирішила, що вона буде в мене завжди висіти на стіні, ніяких станків у мене немає, тому що, по-перше, немає де його розкарячити, той станок в хаті. По-друге, у мене болить спина, щоб над, над ним схилятися. Я вишиваю на руках, відкинувшись в кріслі, мені так зручно, навіть ніяких не п'ялиць, не снапів не застосовую. Мені дуже зручна така система вишивки. І коли я закінчую там на якийсь період вишивку, я її вішаю на стіну. І воно добре тим, що створює ефект, оцей великий розмір, створює ефект вікна на стіні. Це не глуха стіна, а вікно в ліс. Дуже приємно дивитися на цю картину завжди.
Зараз у мене вишита рівно половина роботи. В результаті вона повинна бути такою, це її вже остаточний вигляд. І от в наступних двох рядках, які я буду вверх піднімати, вже має з'явитися річка знизу і зверху вже трохи небо в мене з'явиться. Картина висить на стіні завжди, я нею можу любуватися, вона не створює враження такого тяжкого, гнітючого настрою, що щось у мене валяється в шафі, недороблене, довго доробляти, і взагалі воно там валяється. Ні, вона радує мене з перших буквально днів свого життя, хоча вишиваю я її вже дуже довго, дуже довго. І вона є навіть темою для розмови моїх гостей, тому що зараз вона така рівненька, а взагалі-то вона в процесі така різна, по-різному. І всі приходять, дивляться, що вже добавилось, скільки вишили, що, що з'явилося. Це завжди є тема для розмови. Тобто вона уже з перших своїх, якби спочатку, виконує повноцінну роль витвору мистецтва. Вона створює хороші емоції, вона привертає до себе погляд, вона є заспокійливою і релаксуючою такою елементом інтер'єру. Вишиваю я її вже багато років, але за цей час у мене було дві великі перерви. Один раз я її відклала на рік, і от зараз уже півтора року я її не вишиваю. Сподіваюся, що влітку я до неї знову повернуся, тому що я за нею дуже скучаю. Вона хоч і надзвичайно складна, але якась вона приємна. От всі говорять, хто вишиває ці багатоколірні роботи, всі говорять, що їх якось і легше, і приємніше, і хоч повільно, але дуже приємно. Я тут не помиляюся. На диво, хоч вона дуже складна, я не помиляюся в цих схемах, а якусь там дріб'язок якийсь маленький, та три рази розпорю, поки щось, щось кудись не туди пришила.
Картина, схема складається з суцільних одиночок. Це просто е, нагромадження одиночок. <laughs> Одна жінка на форумі писала, що схема дубової рощі – это самое страшное, что я <laughs> видела в техническом плане в вышивальном мире. <laughs> І так воно і є. Вона е, складна, але разом з тим я не розумію, чому вона така приємна. Я не розумію, я вишиваю її повільно, але вона мене дуже радує. І за ці роки вона мені не набридла, не сказати, що от уже не хочу, не буду. Всі емоції точно ті ж, які були на початку роботи. От, наприклад, кусочок схеми вам показую, і такі всі сто тридцять шість листків, отакі от. Просто розсип одиночок і все. Але мені мало того, що схема складна, що робота величезна. Ми ж не шукаємо легких шляхів. Я вирішила ускладнити цю роботу <laughs> кардинально і тому вишиваю її догори ногами. А що це значить? Схема вверх ногами. Це значить, що всі стрілочки, які дивляться вверх, насправді повинні бути вниз, всі стрілочки, які вниз, повинні бути вверх, всі стрілочки наліво повинні бути направо, всі стрілочки направо повинні бути наліво. Трикутники вершиною вверх повинні бути повернуті вершиною вниз, на півмісяць, е, який дивиться наліво, повинен дивитись направо. Тобто під час вишивки я ще на, зосереджуюсь на кожному символі і подумки його перевертаю догори ногами. А чому так вийшло? А тому що по неопитності, через брак досвіду, я почала не з того кутка роботу. Мені треба було починати справа знизу, а я почала зліва знизу. І таким чином виявилася дуже велика проблема.
Проблема в чому? В тому, що, ну, я вишиваю правою рукою, в тому, що коли я вишиваю далі вже картину знизу, то мені потрібно в жменю збирати тканину вишиту. Тобто вишивку мені треба всю збирати в жменю, для того, щоб вишити знизу вверх. А, а коли я перевертаю її вверх ногами, то в мене в руці виявляється незашита канва, легка, порожня, незашита канва. От таким чином я промахнулася, щось не подумала, тому що раніше в мене були тільки маленькі роботи, і я не подумала про отака от, отака оказія виявилась. Але превозмогая, <laughs> преодолівая всі ці трудності <laughs> на своєму шляху, потихеньку мій дубовий гай росте, і я сподіваюся, що врешті-решт я його закінчу, тому що хочу вишити ще одну таку велику роботу від Golden Kite. А на цьому я з вами прощаюся. Дякую, що були зі мною. До швидкої перемоги. Побачимось!